Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас ось така незвичайна камера, не зовсім звичайна. Це Nikon AW120. Це захищена камера, якою, я так розумію, можна знімати, не знаю, чи під водою, але над водою точно можна знімати. Вона захищена від потрапляння рідини. Чому вона до нас потрапила? Тому що в неї потрапила рідина. Після того, як познімали десь на дощі, камера перестала вмикатися. Ось. І разом з нею у нас є ще одна така камера, яка також, як бачимо, плавала. Ну, її втопили так конкретно, тому що там живого нічого нема, подивіться в об'єктив. Ну, сказали, можливо, щось буде треба, то собі витягнеш. Не знаю, чи щось буде треба, але окей. Раз така вже штука, то добре, дві камери краще, ніж одна. Вмикати я її не буду, перш ніж розберу. Хочу розібрати хоча б трохи, подивимося, що там всередині, чи є якась корозія. І відносно того будемо вже приймати рішення, чи вмикати, ну, коли вмикати камеру, коли під'єднувати до неї живлення. Та й таке. Буду розбирати, ще такого ніколи не розбирав. Надіюся, що все в мене буде добре і у вас також. Здається мені, що хтось тут вже був до мене. Є в мене така думка, що цю камеру купили вживаною і не знали, що її розбирали. Тут також відклеювано. Сліди залиття. Тут провідник якось так укладений страшно. Вау!
Що тут? Тут така гарна система. Тут така система, як зараз в деяких телефонах роблять. Бачиш, тут матриця тако стоїть, і через лінзоблок отак весь, і потім через призму воно йде сюди. І у нас тут є і оптичний зум.
А, я понял, там дзеркало, типу.
Та. Офігенно. Ні, ну це вишак. Це дуже гарно. Це є, друзі мої, вишка. Це красиво просто на всі 100. На всі гроші. Правда, тут матриця в самому низу, і бачу, що сюди попадала водиця. Ото не прикольно. А все решта дуже гарно. Кинемо наразі назад, щоб нам пилюка не падала. Тут у нас є GPS-антена зверху. Така от, бачите, цеглинка. То прям екшн камера, наскільки я розумію. Той друг вже, напевно, давно розрядився. Ось наша GPS-антена. І що? Як плата знімається з цієї всієї штуки? Спробуємо зняти антенну. Ну, що сказати, як таких якихось явних пошкоджень я не дуже то і бачу. Конденсатор тут могли б вони ті контакти насправді заклеїти хоча б якимось скотчем. Блін, дуже-дуже цікаво. Цікаво те, що модуль спалаху прям розпаяний на основній платі. Я ж таке бачу вперше, бо зазвичай модулі спалаху вони мають свою окрему плату, щоб бути чим подальше від всіх інших електронних компонентів, тому що там у нас висока напруга, туди-сюди, а тут, як бачимо, у нас все близько, все рядом. Цікаво, цікаво. Ну, камера компактна, тому вони собі тут таке дозволили. А кондор, походу, ще був навіть заряджений. Ну, зараз. Але вона не в нас пролежала десь тиждень, може більше, без акумулятора. Ну, 100 вольт ще є. 100 вольт є, прикиньте. Розрядимо його від гріха подальше. Бачите, тут замість скотчу наляпано чимось, якимось діелектриком, типу. Давайте ще спробуємо її тут підрозібрати, щоб зразу локалізувати всі проблемні місця, які є. Дивіться, як тут красиво просто прокладені провідники. Ну просто дуже прекрасно, мені дуже подобається. Тут у нас все ок. Тут у нас, я так розумію, мікрофон внизу. Ну, я думаю, що ця камера захищена така, типу для дощу, напевно, а не для підводної зйомки. Що ви скажете? Я відпаяю ці провідники, щоб звільнити плату повністю.
Отож, ми ще раз оглянемо плату. І що можна сказати? Рідина була в цьому конекторі. Бачимо, тут він трохи пошкоджений. Це раз. Друге, у нас є пошкоджені перехідні контакти між шарами. Вони ось тут видно, що скородували. Не знаю, наскільки це погано, але точно, точно вони поржавіли і точно там не все дуже добре. От. Дивимось далі. Завжди, коли робимо початковий якийсь візуальний огляд, бажано подумати, як вода, ніби ти вода, і куди би ти собі потекла тут на платі. Ну, як би то смішно не звучало, але тут, наприклад, ця камера захищена від рідини, але наскільки я бачу, що саме кришка відсіку карти пам'яті ось цього конектора не втримала цю воду або її не закрили щільно. Відповідно, у нас є залиття саме звідси. Ось тут роз'єм трохи залитий. А далі нічого такого дуже критичного не бачу. Так як плата невеличка, маленька і красива, закину я її, може, ще додатково ультразвук. Хай собі добре почиститься, а тоді будемо займатися далі. Поміряємо ці всі запобіжники, які тут є, і зможемо підключити плату до блока живлення. Також у нас тут ще є ось така платочка з конектором microUSB. І ми бачимо, що вона у нас також заливалася. Тут також є батарейка, яка зберігає налаштування та дату. І це також відправляється в ванну. Як бачимо, лампа спалаху тут також має сліди такого нальоту, ніби також була залита. Зараз буду це все витирати. Також у нас ще є проблеми ось тут, тому що один контакт такий от тьмяний, один тут була рідина, і ця мікросхема також постраждала трохи. Буду її, мабуть, пропаювати, відпаювати, дивитися, чи все там добре. Одним словом, так воно виглядає на перший погляд дуже добре ніби, але по-любому якісь косяки знаходяться. Конектор цей я вже, в принципі, пропаяв. Я ж не можу зрозуміти, мені здається, що це якийсь сервісний конектор чи що, бо я ж не можу пригадати, що в нього було вставлено. Він так з іншого боку плати, знизу. Не зрозуміло.
Отож, друзі, плата в нас не запускається. Чому не запускається, невідомо. Вона пробує запускатися. Споживання в нас тут таке, як в принципі і би мало бути на робочій платі. Ну, мені так здається, біля 120 мА, але не вмикається. Деякий час вона пробує вмикатися, потім споживання падає на блоці живлення і все. Що я помітив? Рідина в нас була ось тут. Цей конектор я відновив. Тут в нас видно, що були проблеми. Ну, тобто рідина потрапляла через ці скрізні отвори. От. І я собі так подивився під цю Toshiba, під цю пам'ять. І в мене таке враження, що в нас там є корозія між шарами. Вот. Бачите, між третім і четвертим. І хочеться мені, мабуть, туди заглянути. Зараз я написав власнику камери, запитаюся, чи ми продовжуємо ремонт, чи ні. Якщо продовжуємо, то буду знімати. Та й таке. Ситуація наступна. Власник камери мені наразі не відписує, але камера в мене розібрана і треба щось робити. Я прийняв рішення на свій страх і ризик спробувати все-таки зняти ту пам'ять і заглянути, що там під нею робиться. Тож побажайте мені удачі. Будемо знімати без флюсу. Принаймні я спробую зняти без флюсу для того, щоб подивитися, як там взагалі справи в тих шарах. Між шарами, на які запаяна мікросхема. Зняв, на перший погляд виглядає все нормально. Ось так воно виглядає, друзі. Насправді, що? Насправді рідина тут однозначно була. Ось навіть видно краплі, але нічого такого дуже сильно поганого я, на жаль, не бачу. Тому що, будемо перекатувати ту пам'ять, ставити назад і пробувати. От. Ну, видно, що була тут рідина, але це не те, що я тут хотів побачити. Я думав, що у нас все-таки будуть видні явні проблеми, і ми їх зразу пофіксимо. Але надія є. Надія є.
Значить так, я знайшов зі старих запасів ще ось такий от трафаретик. Ще з часів, коли я Nokia ремонтував. От, і зараз ми спробуємо це все перекатати. Чого спробуємо? Перекатаємо, та й все. Ось так у нас вийшло. Зараз я буду це запаювати. І запаювати це разом з ним. Зараз ще тут добре все почистимо, бо виглядає не дуже. Тут теж є скрізні такі шарові отвори на цих контактах. Коротше, якщо зараз ця операція моя не запрацює, то я буду кидатися тої камери, бо мені здається, що вона не вартує того, щоб нею займатися супер довго. Взагалі більшість роботи, яку я роблю, не вартує того, але я попав в таку воронку життя. Тож, друзі, камера вже зібрана, але не всі історії, на жаль, закінчуються добрим завершенням. Ця камера у нас не вмикається. І дати їй раду я не можу. І більше часу приділяти їй я не хочу, тому що, по-перше, вона була залита, по-друге, там були сторонні втручання, і по-третє, невідома історія, тому що власник не знає її історії, вона дісталась в такому стані, як є. Лізти в цю камеру, ну, ви розумієте. По-перше, це інша модель трохи. А по-друге, нема сенсу туди залазити всередину. Тому ось таке. Зазвичай такі всякі історії, які невдалі, я не знімаю, або ми їх не монтуємо, і вони не виходять відповідно на наш канал. Але ця історія, мабуть, вийде, я так думаю, для того, щоб ви бачили, що не така в мене і проста робота. Вона дуже складна і в даному випадку, можна сказати, майже не оплачувана там. На тому бажаю вам всього найкращого, бажаю вам, щоб ваші камери ніколи не бачили рідини, води і ніколи не ламалися. Всім гарного дня, всім па-па.